Час. Час – дуже коротке і знайоме всім нам слово. Але яке важливе значення воно має в нашому житті? Час – це головна цінність на землі. З ним нічого не можна порівняти. Він працює завжди тільки в прямому напрямку. Все в цьому світі залежить від часу. Якщо у нас його немає, у нас нічого немає. Більшість людей цінують свої гроші більше, ніж час. Але вірно те, що ніщо не є таким цінним, як час. Його можна використовувати, але ніколи не можна купити або продати. Яку силу і владу має час? Він руйнує і буквально ховає під землею колишні непереможні кам'яні стіни фортець і замків, знімає з престолів царів і фараонів. Де вони сьогодні? Час – це неперевершений художник. Які прекрасні природні пейзажі він малює в різні пори року. Погляньте на себе і на своє юначе фото. Це різні люди? Ні, це одна і та сама людина. А що сталося? Хто нас так перемалював? Яке ім'я того художника? Ім'я його – час. Що ж таке час? Хтось сказав, що якби якась людина змогла одним реченням дати повну і вичерпну відповідь на запитання, що таке час, вона відразу заслужила право на здобуття Нобелівської премії. Дозвольте ще одне порівняння. Час – це валюта. Найдорожча валюта в усьому світі. Усі ми розуміємо, що валюта – це певна грошова одиниця, якою людина розраховується за будь-що. У різних країнах різна валюта. Одна більш цінна, інша менш цінна. Її вартість нестабільна. А тепер про таку одиницю цінності, як час. Цією валютою розраховуються люди всього світу і буквально за все, часто навіть не усвідомлюючи того, і розраховувались завжди в усі часи, скільки живуть люди, коли ще не було ніяких грошей, ні металевих, ні паперових. У Біблії, у книзі Еклезіястовій, читаємо: «Для всього свій час і година своя кожній справі під небом». Там згадано багато різних моментів людського життя.
І буквально за все, що б людина не робила, вона віддає певну кількість часу. Хтось підрахував приблизно, скільки й на що людина витрачає час. У середньому людина живе 70 років. Із них 14 років працює, 3 роки відпочиває, 6 років їсть, 5 років у дорозі, 3 роки читає, 23 роки спить. А якщо ми, християни, й молимось тричі на день по 5 хвилин, то це складатиме менш як 9 місяців. Очевидно, у цьому переліку не враховане спілкування із телефонами, на нього сучасна людина витрачає 50% часу свого неспання. Ми іноді, не задумуючись, говоримо: «Я маю час, мовляв, завтра я на роботі, а от сьогодні в мене вихідний, отже сьогодні я маю час». Дозвольте поставити два запитання. Де ми його взяли, час, який маємо? Скільки в нас є цього часу? На перше запитання знаходимо відповідь у Біблії. Бог дав людині час. Бог призначив, відміряв для кожної людини певний відрізок земного життя – днів, років. А от скільки в нас є часу, якого відміряв нам Бог, не знає жодна людина. Якщо нам цікаво дізнатися, скільки в нас грошей на рахунку, це можна дуже просто зробити. Банківська картка, секретний пін-код і баланс, тобто залишок коштів на нашому особистому рахунку у нас перед очима. Для кожної людини, яка приходить у цей світ, Бог відкриває своєрідний банківський рахунок часу, найдорожчої одиниці цінності, якою людина розраховується буквально за все протягом усього життя. Це відбувається навіть ще до її народження. І від моменту свого народження в цей світ людина без перестанку отримує з того банківського рахунку часу по 24 години на добу, навіть якщо цього й не усвідомлює. На цей небесний банківський рахунок часу ми ніяк не можемо впливати, ні припинити знімати кошти, ні поповнити його. І що нас найбільше насторожує, ми жодним способом не можемо перевірити стан рахунку. Скільки в нас ще залишилось часу цієї найдорожчої одиниці цінності.
Бог не дав нікому такої банківської картки чи пін-коду, щоб ми могли про це дізнатися. Кожна людина у своєму житті шукає багато що: щоденний хліб, одяг, дах над головою тощо. Звичайно, усе це важливе й потрібне, але не головне. Господь Ісус Христос сказав: «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться». Бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. Наше земне життя недовге. І не настільки важливо, менше чогось мала людина в житті, чи більше, чи дуже багато всього. У якусь мить ми все це залишимо і перейдемо в інше життя, у вічність. Адже Бог створив нас за своїм образом і подобою для вічного життя з Ним. Проте виникла серйозна проблема, і перешкодою для нашого єднання з Богом став гріх. Він уразив усіх людей без винятку. У Божій присутності гріх не може бути. Він має бути покараний, бо заплата за гріх – смерть. Це реальність, про яку кожна людина повинна знати. Але ми також маємо знати й про інше. Бог є любов. І у своїй любові до людей Він зробив усе можливе для того, щоб врятувати їх від вічного покарання за гріх. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Бог поклав гріхи всього світу на Сина Свого, Ісуса Христа, і віддав Його на смерть. І на Нього Господь поклав гріх усіх нас. Господь Ісус Христос заплатив високу ціну за гріхи людей, щоб через Його голгофську смерть і воскресіння ми були виправдані перед Богом і отримали від Нього подарунок – вічне життя з Ним, бо дорого куплені ви. У нашому земному житті ми маємо це усвідомити, прийняти вірою те, що зробив для нас Бог, покаятися, визнати себе грішною людиною перед Ним і прийняти волю Божу для подальшого свого життя згідно з Його Словом.
Людям вистачає часу на все – роботу, сон, розваги тощо. То за 70-80 років життя людина не знаходить буквально декілька хвилин, щоб звернутися до Бога в щирій молитві покаяння і примиритися з Ним, вирішити найважливіше питання життя – спасіння своєї вічної безсмертної душі. Тільки при житті ми можемо це зробити, коли ще серце б'ється в наших грудях. Хто знаходиться поміж живих, той має надію. Ми не знаємо, що трапиться з нами завтра чи ще навіть сьогодні. І якщо хтось ще не примирився з Богом, то зробіть це сьогодні, просто зараз. Бог дає вам час для покаяння. Господь говорить: «І я дав був їй часу, щоб покаялася». Коли відміряний Богом час земного життя закінчиться, і людина, не примирившись із Богом, перейде у вічність, то там, побачивши й усвідомивши всю жахливу реальність свого становища, вона готова буде віддати все, що тільки мала в цьому земному житті, за 1 чи 2 хвилини часу, щоб тільки повернутися знову до життя і встигнути сказати: «Господи, я грішна, прости мені в ім'я Ісуса Христа». Але такої можливості вже не буде. За всі скарби цілого світу не купить душа навіть однієї хвилини. Тоді по-справжньому людина усвідомить, яку ціну має час. Час узагалі не має ціни, він не продається, це Божий дар для кожного з нас. Ми маємо його сьогодні, але не знаємо скільки – рік, тиждень, день. Тож скористайтеся цим Божим даром для спасіння своєї душі. Хто ще цього не зробив, а хто вже знає Господа і є Його дитям, цінуймо дорогоцінний час, використовуймо його для добрих справ і свідчення людям про Ісуса Христа, який сказав: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене».
Люди думають, що життя довге. Правда в тому, що життя занадто коротке, і у нас є так багато справ. Ми повинні використовувати кожний момент нашого життя правильно, не втрачаючи часу. Найголовніше в нашому житті – це те, що ми робимо зараз. Цінуйте час, не легковажте, не віддавайтесь марноті. Своє майбутнє добре зважте, воно щасливе лиш в Христі. Цінуйте час, ще Бог спасає, ще милосердний Він до нас, пробиті руки простягає, для багатьох дає ще шанс. Цінуйте час і наверніться до Бога всі кінці землі. Йому живому поклоніться усі, великі і малі. Віктор Хоцик, Рівненська область.